Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні дивимося важливі події до кінця місяця. На що звернути увагу? Давайте дивитись, що покаже філіжаночка. Смачної кави вам! І хай там те, що ви робите, у вас гарно виходить. Так, ось тут до кінця місяця наближаєтесь до виконання своєї мрії. Але дивіться, як у вас буде як вибір, яким чином свою мрію втілити. Наприклад, якщо ви хочете щось придбати, то у вас буде вибір, ну, наприклад, якого кольору там, ну, знаєте, да, як приходите в магазин, а там на вибір є. Для когось зустріч, чоловік та жінка. А це, ну, така довгоочікувана зустріч, запланована, але до цієї жінки ще один чоловік поспішає. Для когось одна зустріч буде особиста, інша буде, ну, робоча більш. <coughs> Але по роботі, знаєте, чоловік виглядає як супермен, як той, хто легко вирішує якісь там справи, той, хто легко контакти налагоджує, хто взагалі легко, ну, наприклад, якусь справу ви, може, і не можете зробити, а він одним дзвінком все вирішить. Може бути і так. Так, до кінця місяця від когось з вас буде дуже чекати хоч дзвінка, хоч якогось там смс-повідомлення, якась жінка, яка, знаєте, вона буде чекати, але ви не будете цього робити, вам вона не подобається. Ви колись спілкувались з цією жінкою, а потім кожна з вас, чи, ну, кожен з вас, це і для чоловіків теж йде таке передбачування. Кожна людина пішла своєю дорогою. У неї зараз щось змінюється в житті. Це може стосуватись от не її особисті зміни, але вони її торкаються, бо, наприклад, це зміни її чоловіка, або це зміни когось з її родичів, але чоловічої статі. Знаєте, у неї зараз не такий, щоб дуже легкий період, і вона вас згадує як людину, яка вміє слухати, вміла слухати. І їй тому і хочеться з вами спілкування, бо це, знаєте, як От ви та людина, яка вміє заспокоїти, яка вміє вислухати і порадити щось дійсно дійове. Тобто є теза, що вона вас все ж таки цінує, але, ну, свого часу якось так розійшлись ваші шляхи. Далі. Важливі події до кінця місяця. Що стосовно родини, то тут, ну так, зіштовхнуться чоловік та жінка саме через те, що чоловік буде намагатись нав'язати якісь зміни цій жінці. От знаєте, йому хочеться, щоб щось було, ну, от не так, як вона робить, а так, як він вважає це правильним, як він то бачить. Як нав'язати свою думку, як, знаєте, от воно так не працює, роби ось так, так буде працювати. Але тут і жінка непроста, вона знає, що вона робить, і вона тут не буде гучної такої сварки, тут не буде такого, знаєте, щоб там люди наговорили один одному щось. Вона промовчить, але зробить по-своєму. І якось ще й заморозить спілкування з цим чоловіком, щоб не набридав. Для когось з вас кажу, що намагається тут людина у вас як зростає, для когось це прибуток ваш, для когось взагалі от ваше особисте життя змінюється саме в тому сенсі, що ви як, ну це як зростання якихось звичних для вас життєвих моментів, але хтось тут намагається це змінити, як погіршити вам життя. Дуже швидко ви змінюєте своє життя на краще. Ну, це на думку людини. Може, ви так і не думаєте, може, вам здається взагалі, що у вас взагалі нічого не відбувається в житті. А от на думку людини у вас, ну, просто, ну, це ви такими кроками просто дуже вперед біжите, і за вами ж потім, ну, взагалі ніяк не здогнати вас. А намагається Відвести від вас вдачу. Чекайте, я хочу роздивитись, що тут. Чоловік якийсь, 72 цифра йде, це може бути рік народження, а може бути номер квартири. Ну, тобто щось важливе, може бути остання цифра, останні цифри в номері телефону, або автівка номер є цифри 72. Він, ну, от знаєте, як закрити вам тему росту. Так. Вам просто не треба взагалі нічого розповідати про себе. Вам треба все в таємниці від нього тримати. Це може бути і з родичів хтось, а може бути сусід, а може бути і людина, ну, чоловік, з яким ви маєте стосунки, або тільки починаєте зустрічатись, хоча останні 2 роки спілкування вже є. 56 тут ще є цифри. Може бути років стільки йому, а може бути і, наприклад, рік народження людини. Ну, знову ж таки, ви ж знаєте, цифри, які мають значення в житті людини. Ну, його щуром показують, він краде вашу енергію, він краде. Знаєте, ще як може бути? Він може з вами спілкуватись і виводити вас на негативні емоції. Як дратувати вас. Це, знаєте, як вашу енергію собі отримувати, а вам потім не вистачає енергії на ваші якісь справи. Ну, там вже дивіться, якщо ви розумієте, про кого це йде мова, то заморожувати спілкування з цією людиною – це порада кавової гущі. А там, ну, ви ж дорослі, ви знаєте, як що вам робити. Далі. Вас чекає якийсь чоловік, робота соціум. От в тому <laughs> напрямку, щось дуже хоче з вами поспілкуватись, немає змоги. Ну, чекає вашої появи. Угу. І далі. Робота соціум. Ось тут якась людина, як знаєте, руками розмахує, десь хоче завершити, ну, може роботу якусь, може взагалі спілкування тут з кимсь хоче завершити.
Наприкінці місяця вже буде така ситуація. Це, знаєте, як може і застерігати вас від якогось чоловіка буде, як звертати вашу увагу на те, що треба б з людиною трошки змінити своє спілкування. Вислухайте людину. Якусь ситуацію вам буде прояснювати. Насправді ви не звертаєте на це уваги, але от людині здається, що вам треба знати. Дорогу до вас має чоловік до кінця місяця обов'язково прийде, але не з пустими руками, щось собі, ну, щось буде нести до вас. Угу. Так. 21 число планує з вами розмову чоловік, ну, як керівник, як 21 числа буде планувати розмову. Вона може статись, ну, до кінця місяця, але там вже будь-яке число. Це, знаєте, як от побачу, треба сказати, якась добра новина, щось непогане хоче сказати, щось навпаки, приємну якусь. Може, комплімент вам зробити, може, подобається якась ваша робота. Так. Зустріч чоловік та жінка, і ви не уявляєте навіть, яка ви важлива для цього чоловіка. Він йде поряд з вами і все вам в очі намагається подивитись, от як ви, в якому ви настрої, як ви до нього відноситесь. Йому дуже вас не вистачає. Якось дуже сумує, але не каже вам про таке. Чомусь в таємниці тримає свої почуття до вас. Багато уявляє, як ви десь прогулюєтесь, може, десь дійсно ходили, гуляли з цією людиною, і він згадує ці прогулянки. Ну, от якось так в голові живете, <laughs> в думках. Так, і ось тут розмова чоловік та жінка. І знаєте, чоловік як розкриває для себе цю жінку от якось по-новому. І якусь як пісню, як якусь музику з нею пов'язує. От знаєте, коли враження про людину пов'язуються з у когось чим, у когось там, наприклад, з якимсь там фільмом, у когось з віршем якимсь, а тут з окремою музикою.
І кожного разу, як чує цю якусь там пісню, музику, згадує про цю жінку. І хтось тут до кінця місяця щось як в журналі будуть шукати, як якийсь запис. Отак тут. Ну, наприклад, як треба підняти якісь документи, там щось згадати, або переробити, або взагалі подивитись, було чи не було це зареєстровано, записано. Так, добре, що в нас тут? Так, у когось тут корзинка наповнюється якимись цікавинками. Щось весь час щось складаєте в свою корзинку. Або хтось вам буде, ну тут ще й чоловік показаний, який буде наповнювати вам ту корзинку. Так, ось тут що планували зробити, якщо це особливо от треба було долучити чоловіка, то воно буде зроблене. Не за один раз, або, наприклад, може, сама по собі якась там справа, вона як поділена, ну, а може вона з кількох складових буде робитись. Бо тут, як, знаєте, дрібнички якісь насипані, і людина їх докупи збирає і щось робить. Буде зроблено. Трошки тут жінка навіть буде дивуватись, як вийшло. Будуть сюрпризи, будуть приємні сюрпризи, будуть залицяння чоловіка, бачу, до жінки. Це зовсім новий якийсь чоловік буде, або, наприклад, було вже спілкування, вже якийсь час там знаєте людину, але не було ще <laughs> залицянь від нього, тож будуть. Угу. Як зізнаватись буде в своїй симпатії до когось з вас.
Якась ідея. Тут зверніть увагу, прийде, підказана буде ідея про щось, що ви можете зробити, можете робити, щось, що буде підвищувати настрій вам і, може, іще комусь. Це гарна ідея, це цікава ідея, і на неї варто звернути увагу. І це те, що, от знаєте, як стане для вас чимось таким насправді звичним, але кожного разу посмішку бачу, коли це робите. Ось так. І якісь люди поспішають до вас, до спілкування, теж будуть у вас якось, ви знаєте, ви з настроєм бачите цих людей, приймаєте цих людей, вам якось приємно. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарного настрою вам і людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе і будьте в безпеці. Побачимось в наступних відео. Всім пока!